Ця будівля – альма-матер для майже 400 ліцеїстів, які тут навчаються. Їх уже не можна назвати школярами, навіть якщо за роками вони ще мають сидіти за шкільними партами. Це дорослі люди, які вибрали свій шлях і наполегливо його торують. Криворізький гірничо-електромеханічний ліцей має свою цікаву історію, з якої знайома заледве сота частина криворіжців.
1944 год. Украина освобождена от немецко-фашистских захватчиков. Предприятия народного хозяйства многие разрушены. Поэтому стал вопрос, что нужны квалифицированные рабочие для ремонта данных предприятий. В стране стали создаваться учебные заведения профтехобразования. Приказом Госпрофобра Украины 29 августа 1944 года была создана школа фабрично-заводского обучения номер 31, наш прародитель.
Тоді навчання в училищі здійснювалося за чотирма напрямками. Поступово знання накопичувалися, і це дозволяло тогочасним керівникам навчального закладу відкривати додаткові спеціальності, які допомагали отримати професійну освіту більшій кількості учнів.
Сейчас мы имеем лицензии на 16 профессий, в основном интегрированные профессии, так как требует рынок труда. Мы с гордостью можем называть фамилии наших выпускников, как, например, Волосянко Николай Иванович, это бывший заместитель губернатора Днепропетровской области, как Шутенко Иван Васильевич, который бывший тоже директор Криворожских электросетей, Губенко Виталий, мастер спорта международного класса, чемпион мира по кикбоксингу.
Можливо, колись видатними випускниками, якими пишатиметься ліцей, стануть і сьогоднішні учні, які опановують подекуди непрості професії.
На сьогоднішній час у нас навчається 340 учнів по різним професіям. Значить, саме більше ми приділяємо увагу тим професіям, які потребують ринку праці. Значить, це такі професії гірничого профіля, електрогазозварювального профіля. От. Ну і є, звісно, професії для суб'єктів підприємницької діяльності.
Навчання відбувається за двома напрямками – загальноосвітнє та фахове, де й відбувається основний процес підготовки ліцеїстів. Для кожної спеціальності свій набір фахових дисциплін. Наприклад, дівчата, навчаючись на продавця продовольчих товарів, продавця-касира, опановують касові апарати та майстерність комунікації. Поєднуючи корисне з приємним, дізнаються й про маленькі секрети великої кухні. Демонструючи свої вміння, роблять ще й справу корисну, слідкують за харчуванням одногрупників.
Это девочки с группы, кто что приносил, мы продаем.
Але ярмарки у ліцеї відбуваються не щодня. В інші дні про те, щоб усі нагодовані були вчасно, слідкує випускниця гірничо-електромеханічного ліцею.
У нас у ліцеї навчається 342 учні, із них 45 дітей-сиріт. Учні, які проживають з батьками, харчуються одноразовим повноцінним харчуванням, обідом, а діти-сироти харчуються трьохразовим гарячим обідом згідно норм. Кухарі стараються, щоб завжди було вкусно, якісно і смачно. На той час, коли я прийшла сюди працювати, було багато коштів, було на всього різноманітності, багато всього. Ну, тут уже я вже працюю 38 років. Так що тут моя вся молодость, і дитинство, і все.
Азами професії діляться з учнями 20 майстрів своєї справи, чи то автомобільної, чи то гірничої. Одного разу, знайшовши своє місце у цьому житті, вони прагнуть передати запал тим, хто прийшов навчатися і робити світ кращим. На практичних заняттях, безпосередньо працюючи з механізмами, використовуючи всі теоретичні знання, щораз стають на крок ближчими до істини. Найцікавіше хлопцям створювати з нічого, доводити вчителям, що вони зможуть. У кожного своя історія появи у професійному ліцеї і свої плани.
Я понял, что мне нужна рабочая профессия и как бы, ну, изначально хотел сюда пойти. А вот тут очень отзывчивые преподаватели, они любому помогут. Те, кто хотят выучиться, они по-любому выучатся и будут хорошими специалистами. <laughs> У нас был День здоровья летом проводились, потом казацкие игры проводились, тоже интересно все было. Вот сейчас к Новому году готовимся.
Я закончил КНУ, в общем, экономический институт по специальности менеджер организации. Вот, да. Потом, спустя 4 года, решил сюда поступить. Дальнейшее я планирую судостроительство устроиться. Да, так, где-то в Европе хотелось бы.
Свої історії мають і майстри, які від педагогічної професії отримують щире задоволення.
Специальности были у меня чисто строительные. Это штукатур, облицовщик, плиточник, который я имею разряд 4, 5. Это электрогазосварщик и монтажник по монтажу стальных железобетонных конструкций. Тоже я имею разряды, потому что я проходила обучение в учебно-производственных комбинатах. Вот. Ну, помимо этого еще были у меня столяры-модельщики, столяры-плотники. Воспитание учащихся именно вот здесь. Это смысл моей жизни, это моя молодость, это мое вдохновение. И они мне дают дальше жить, работать.
Для дітей-сиріт та тих, хто мешкає за межами міста, організовано поселення у гуртожитки. Затишні двомісні кімнати, оздоблені за смаком і вподобаннями, стають домівкою на кілька років. Про неї кожен ліцеїст дбає належним чином. У тому ж гуртожитку діє бібліотека та гуртки, що значно прикрашають вечори мешканців. Дівчата, наприклад, присвячують час рукоділлю, опановуючи техніки до душі і реалізовуючи фантазії.
А для тих, хто прагне постійно тримати себе в гарній формі, організовано гуртки з волейболу, баскетболу та боксу. Окрім власних інтересів, ліцеїсти захищають і честь школи, забираючи призові місця на районних та обласних змаганнях. Найважче питання, яке турбує майже всіх випускників вищих навчальних закладів – куди йти після університету. Випускників ліцею майже не хвилює. Вже на другому курсі в них починається виробнича практика, де потенційний робітник може про себе заявити. Співпраця керівництва ліцею з виробництвами та технікумами, де можна продовжити навчання, надзвичайно потужна, тому кожен може вибрати з кількох варіантів.
Основні у нас партнери соціальні – це публічне акціонерне товариство «Кривбасзалізрудком», де наші учні проходять практику на шахті Октябрьська, Леніна і Родіна, Гвардійська. От, дуже хороша у нас взаємодія з публічним акціонерним товариством «Криворіжіндустрбуд», от, будівельне управління 1, 3 і 6, де беруть учнів і на практику, і при тому навіть оплачують на штатні робочі міста за оплату їхньої праці.
На сегодняшний день мы работаем порядка 46 организаций и предприятий, на которых наши учащиеся проходят практику. Мастера производственного обучения осуществляют проверку и контроль, составляются учебные программы в соответствии с учебным планом. На должности старшего мастера уже порядка 3 лет здесь. Ну, за это время, скажем так, ознакомившись с теми требованиями, которые на сегодняшний день предлагают предприятия, то есть это более, скажем, технологические высокие требования как к специалистам, так же как к оборудованию. Поэтому мы постоянно работаем над усовершенствованием учебно-материальной базы. Это непосредственно приобретение различного оборудования, которое на сегодняшний день сейчас уже является более современным, используется на заводах, где осуществляем уже подготовку специалистов в соответствии с требованиями современного производства. Особенно это шахтное оборудование и сварочное оборудование.
Без сумніву, успішність навчального закладу визначається не рейтингами, а тим, як ліцеїсти ставляться до всього, що їх оточує. А ще, як оцінюють свою роботу ті, на чиї плечі лягає турбота про майбутнє своїх учнів.
Знаете, недавно девушка, с которой встречается мой внук, сказала: «А твой дедушка на работе намного моложе выглядит, чем дома». Наверное, за это я люблю свою работу, что я здесь с молодежью моложе, чем есть на самом деле.